Людям старшого віку, які пережили інсульт, мають хворобу Альцгеймера, деменцію, артрит чи інші захворювання, часто важко їсти самостійно через тремтіння рук, слабкість чи тремор. Їм може допомогти спеціальний адаптивний посуд. Давайте розглянемо, який він буває. Спеціальний столовий набір для людей з тремором рук складається з ложки, виделки та миски на присосках. Ложка та виделка обертаються на 360 градусів і мають нековзну ручку. Для надійнішої фіксації є ремінець, який можна регулювати під ширину долоні. Протиковзна миска на присосках залишається нерухомою, а високий бортик не дозволить їжі випадати з тарілки. Поїльник для лежачих людей дозволяє пити воду та приймати їжу, теплий суп, рідку кашу, не піднімаючись з ліжка. Завдяки кришці їжа не проливається на ліжко. Універсальні силіконові манжети допоможуть тримати руками не лише столові прибори, а й зубну щітку, гребінець та інші предмети. Широкі ручки для кращого контролю. Це спеціальні м'які трубки, які надіваються на предмети – виделку, ложку тощо. З ними людині легше тримати предмет у руках. Ми поговорили про те, як приготувати їжу та зробити її апетитною. У наступному відео ви дізнаєтесь про правила годування підопічного в різних станах і ситуаціях.